Знову дай, скільки можна? Я ж в минулому місяці тобі вислала тисячу євро. Куди ти їх поділа, питаю я доньку. Людмила мені телефонує лише тоді, коли їй гроші потрібні. Вона не соромиться, називає такі суми, що мені вже комір завертається. Я в Грецію поїхала ще сімнадцять років тому, тоді доньці теж було сімнадцять. Вона щойно школу закінчила. Я собі подумала, що вдома мене вже нічого не тримає, адже донька доросла, чоловіка в мене немає, я ще молода, повна сил, тож зараз найкращий час поїхати і щось заробити для себе і для доньки. Тоді ще жива була моя мама, і вона мене в цьому підтримала. Пообіцяла, що і за Людмилою пригляне і допоможе мені будуватися. Так ми і зробили. Я поїхала в Грецію, стала заробляти гроші. Донька моя поступила в коледж, але провчилася там лише рік і потім приїхала додому з округлим животиком. Довелося мені додому повертатись і весілля робити. Добре, що хоч майбутній зять мені сподобався. Хлопець він хороший, щоправда, молодий дуже, всього на два роки був старшим за мою доньку. Сваха теж мені сподобалась, тиха, скромна. Вона, як і я, сама дитину ростила, в багатстві вони ніколи не жили. Але якщо вже так сталося, що дитинка буде, ми перечити не стали, зробили весілля, і молодята залишилися у мене вдома. Жили спочатку в тих умовах, які були. Це вже потім я трохи заробила грошей, і ми стали розбудовувати нашу хату. Зять хоч і був молодий, та до роботи беручкий. Він керував будовою, як зрілий господар, а багато чого він і сам вмів робити. Жили вони тоді доволі бідно, бо донька в декреті була, один зять працював, а всі ті гроші, які я висилала, витрачалися строго на будову. Зять навіть спеціальний зошит з витратами завів, в якому записував де, що, коли і за що купив, щоб переді мною звітувати, такий чесний був. Я від нього тих звітів не вимагала, бо довіряла йому, а інакше я йому всі гроші не висилала би. Коли вже будинок май, майже був готовий і залишилося лише жити і радіти, моя донька мені зателефонувала в Грецію і повідомила, що хоче розлучатися. Як розлучатися? Що ти таке кажеш? У тебе ж такий добрий чоловік. Що ти собі таке вигадала, кажу доню. Я його розлюбила. Молода була, не розуміла, що роблю. А тепер я зустріла справжнє кохання, і я хочу розлучення, наполягала на своєму донька. Що б я собі там не говорила, але донька слухати мене не стала. Вона розлучилася з чоловіком, зять пішов від нас без будьте здорові. Мені його так шкода було, що словами не передати. Але що я могла вдіяти? Хто був коханим доньки, заради якого вона зруйнувала сім'ю, я так і не дізналася, бо невдовзі вони розлучились. Донька тепер живе сама і сама виховує дитину. Я не раз пропонувала їй вернутися до чоловіка, адже він собі так нікого й не знайшов. Але Людмила не хотіла. Вона зовсім розслабилась, на роботу теж не ходила, а жила за ті гроші, які я висилала. І так було довгих сімнадцять років. Тепер я втомилася і сказала, що більше жодного євро доньці не дам. Вже дійшло до того, що їй тисячі євро в місяць мало. Нехай сама працює, тоді буде знати ціну грошам. Людмила, замість того, щоб висновки зробити і за розум взятися, мені заявила, що їде у Францію. Там у неї якийсь чоловік з'явився, а свою п'ятнадцятирічну доньку вона саму вдома залишає.
Я зателефонувала колишньому зятю, бо весь цей час я підтримувала з ним зв'язок, і запропонувала йому переїжджати до мене і жити там разом з донькою. А щоб він знов не опинився в дурнях, то я переписала на нього половину свого будинку. Він на це заслужив. Людмила, як про це дізналася, стала мене картати, мовляв, як я так можу, адже він мені чужий, а вона донька рідна, і ще невідомо, як у неї складеться у Франції з тим чоловіком, може, їй доведеться повернутися. Але я її попередила, що тепер це вже будуть чисто її проблеми. Свого рішення я не зміню. Половину будинку я переписала на зятя. А яка ваша думка? Я правильно все зробила чи ні?